У Житомирі жеківці побилися з боржником за електроенергію. Комунальники хотіли відрізати мешканцю гуртожитку світло, а він з ножем захищав свого лічильника. Сусіди чоловіка твердять, їм постійно приписують борги. Звідки вони беруться, не пояснюють. І це при тому, що мешканці гуртожитку платять за підвищеним тарифом – гривня 25 за кіловат. Більше розповість Олена Кузнєцова.
Сергій Іванович розповідає, зранку почув шум у коридорі. Кілька чоловіків назвалися жеківцями і повідомили, відрізають йому світло за борги. І тут таки відкрили лічильник.
Я говорю, хлопці, відходьте звідси, бо я зараз візьму сокиру в руки. А вони такі наглі, те саме, давай далі продовжувати.
Сергій Іванович зізнається, схопився за ніж і почав погрожувати. Жеківці накинулися на нього, повалили на підлогу і почали бити.
Я кажу, зараз тільки будеш трогати, я те саме тобі руки відріжу. І тут в цей час я отримую удар сильніший, і вони мене двоє те саме бити ногами, кулаками, ногами. Хорошо, сусіди були тут, повискакували вже з дверей.
Сергій Іванович впав на землю головою, ми всі піднімають, то він ще його, ну, знов біжить і знов його бить.
Сусіди викликали поліцію. Жеківці втекли. У пана Сергія медики діагностували струс мозку та забої обличчя.
Під очима я замастив те саме, потім на руці.
У ЖЕКу електрик з пов'язкою на вусі. Каже, це боржник накинувся на нього з ножем. Довелося оборонятися кулаками.
Выскочил из комнаты с ножом и начал резать мне руку. После этого я, ну, инстинктивно, когда руку режет, я его оттолкнул. Никто его не бил ногами. Он разрубил мне ухо, 4 шва наложили.
У поліції відкрили кримінальне провадження. Хто почав бійку, встановить слідство.
У них трошки різняться версії відносно того, як відбувалися події, тому зараз це все перевіряється.
Мешканці гуртожитку твердять, жеківці увесь час поводяться з ними зухвало.
Не попередили, не передзвонили. Навіть якщо ви прийшли обрізати, то скажіть, що така-така ситуація.
Люди кажуть, боргів за світло не мають. Платять за показниками двох лічильників – кімнатного та коридорного. А ЖЕК постійно донараховує ще кількадесят кіловат на кожну квартиру. За них мешканці платити відмовляються.
Вибачте, за кого я повинен платити ще ці 30-40 кВт кожен місяць?
Звідки беруться ці додаткові кіловати, не знає і керівник ЖЕКу.
У них, по-перше, тариф не так, як у всіх громадян, у них вищий, там тариф іде гривня 25. Тому на сьогоднішній день там 20-30 кіловат, ну ми будемо виясняти.
У міськраді теж пообіцяли розібратися, чому людям приписують зайві кіловати, а поки боржників світла не позбавлятимуть. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, ТСН, 1+1.